Педіатр поставив діагноз лямбліоз і призначив багато таблеток. Я прочитала протипоказання і боюся давати дитині, бо їй лише 5 років. Можливо, що лямбліоз пройде сам, а якщо ні, чи можете ви щось запропонувати?
Лямблії – це простіші, які паразитують, власне кажучи, у печінках людей і печінкових ходах. Самі вони, як правило, ніколи не проходять. У лікарських засобах є надійні такі рослини для лікування лямбліозу. Це родовик лікарський, це барбарис, це цикорій, це м'ята перцева і це меліса. Як же ним не користуватися? Якщо це дитина 5 років, то, безперечно, береться одна чайна ложка рослини, названої мною, на 100 мл води, значить, кип'ятиться 3 хвилини, настоюється кілька годин, ну, краще ніч настоюється, і дитині пити, вживати, власне кажучи, по одній чайній ложці, або й по дві можна вживати за 30 хвилин до їди, вживати по тижнях. І вживати, скажімо, тиждень родовик, тиждень барбарис, тиждень цикорій. Ще сюди можна додати і медунку лікарську, Значить, лікується мінімум 1-2 місяці. Але як же визначити, чи вилікували ви цими засобами від цієї недуги? А береться кал на протязі 8 або 10 днів, як не виявляється так званих цист, це інактивована форма цього паразита, тоді продовжується ще лікування місяць або півтора. І так продовжується, поки значить, лабораторні дані не кажуть про те, що цисти не виділяються, а не виділяються цисти, значить, ми вилікували чи ви вилікували вашу дитину від цих лямблій.